Професійні коледжі замість ПТУ, студенти замість учнів та фінансування по-новому. Вже 3 місяці, як в Україні набув чинності новий закон про професійну освіту. Він змінює правила роботи галузі та запроваджує нові інституції та механізми. Як втілюються ці зміни, обговорювали на профільному форумі в Івано-Франківську. І докладніше про це далі.
Новий закон передбачає безліч змін в системі професійної освіти. Серед ключових – запровадження в закладах нового органу управління – наглядових рад.
Якщо раніше це просто були такі дорадчі органи, які збирались, могли щось там порадити закладу освіти, то сьогодні, відповідно до закону, частина повноважень керівника і частина повноважень засновника будуть передані саме цим людям, тим, хто війдуть до складу наглядової ради.
Наглядові ради – важливий інститут, який дозволить почути голоси працедавців. Їхні представники отримують у складі цього органу половину місць. Інша буде за засновником – місцевою владою. Залучення представників бізнесу до управління директори підтримують. Переконані, завдяки цьому зможуть залучати більше інвестицій.
Якщо будуть в членах наглядової ради з бізнесу люди, то вони побачать, що, наприклад, мені треба щось змінити, чи вікна поміняти, чи сантехніку, чи ще щось, вже будуть нам допомагати. Це зараз ми фактично виживаємо самі.
Почали вже з бізнесом співпрацювати, хто війде в наглядову раду в наш заклад. Я думаю, що і вони ж зацікавлені наглядова рада і будуть більше вносити і грошей трохи давати на розвиток, і всі питання будемо вирішувати разом.
Вигоду і нові можливості внаслідок таких нововведень бачить для себе і бізнес-спільнота, зокрема розв'язання головної на сьогодні проблеми – кадрової.
Наглядова рада дозволяє розробляти і запроваджувати нові професії. Раніше це було надскладно зробити, вплоть до того, що треба ліцензування отримувати в Міністерстві освіти. Зараз це все може визначити безпосередньо наглядова рада. Тобто нам потрібна нова професія якась. Ми зібралися наглядовою радою і вирішили, запустили.
Ніхто ще насправді не встиг просто фізично створити наглядові ради. А насправді ніхто не хоче там якось тягнути ковдру на себе. Ми розуміємо, що проблема настільки великі і важливі, що ми, власне, без бізнесу цього навіть і не зробимо, тому що професійно-технічна освіта, вона тісно пов'язана з бізнесом, вона просто бізнес потрібен як вода.
Новий закон передбачає відхід від старого поняття ПТУ. Замість них з'являться професійні коледжі, а учні стануть студентами. Має відбутися і оптимізація мережі закладів та завершення процесу передачі їх на місцевий рівень. Ключові зміни торкнуться і механізмів фінансування.
І в законі вперше чітко виписані індикатори, яким повинен відповідати заклад для того, щоб отримати фінансування. Ті, хто матимуть вищий відсоток працевлаштування випускників, ті, хто будуть залучати більше коштів на спеціальний свій рахунок, Ті, хто будуть мати проекти міжнародного співробітництва.
Також професійні заклади тепер зможуть розробляти короткі курси і отримувати під це бюджетне фінансування, чого не було раніше. В рамках форуму учасникам презентували кращі практики українсько-швейцарського освітнього проєкту EdUP щодо розвитку профтеху в Україні.
За 3 роки роботи проекту ми напрацювали достатньо великий досвід різних ініціатив, які значно полегшують і покращують роботу в системі профосвіти, починаючи від навчальних матеріалів, професійних стандартів, наставництва на виробництві, підвищення кваліфікації майстрів виробничого навчання.
Під час заходу провели також спортивний турнір «Профтехспорт» з футболу та волейболу. Участь у змаганнях взяли команди студентів-викладачів Чернівецького, Запорізького і Львівських коледжів. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.